Христос рождається! Вінчую вас в коляді! Проживайте в гаразді, без клопоту, без біди до другої коляди. Дорогі браті і сестри у Христі, возлюблені діти, молоде, парафіяни! Сьогодні ми віддали шану у Божественній святій літургії і славу Господеві нашому Ісусові Христові. Ось зараз, в даний момент, зібралися біля церкви, щоби прославити Його в коляді, в Його в Різдві, де Він положився в яслах на сіні, щоби весь світ бачив, що і наша парафія, село Брошнів, також прославляє Господа нашого Ісуса Христа. Най Бог усіх благословить і усім допомагає. Христос рождається!
Дніпро
обняв гірські Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим Україну!
В році новому, при святому Різдві, всі мрії сповняться давні й нові, як тим пастухам Йордану, що день приносить додому приємні новини. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос, дитятко ся нині рождає. Світи весело Христу і Марії, кріпи у серці віру і надію, щоб ця зірниця на різдвяні свята принесла щастя до вашої хати, радість із неба, потіхи від світу, щастя і здоров'я на многая літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радості бажає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
З Новим роком вас вітаємо і Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я вам бажаємо, щоб було у вас у мішку, в стіжку, в ложці, в мисці і в колисці. Бувайте здорові!
Славімо Його!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, усю Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Я маленька дівочка, як на небі зірочка. Я прийшла колядувати, Ісуса Христа прославляти. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Я маленька дівчинка, як холодні квіточка. Я прийшла до вас до хати маленький Ісуска привітати.
Христос.
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане
господарю.
Прощавайте в мирній хаті, будьте щасні і багаті, майте волю, добру долю, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і край неба піднесе. Ласка Божа всіх оберігає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вітають. Встаньте, пастирі, як твердо спите, який галас на небі, а ви не чуєте. Золото срібло нехай ся хоронить, а Пречиста Діва до неба прямує. А ми вінчуєм, хай кожен чує, хай ваш дім буде веселий, Христос ся рождає!
Славімо Його!
На столі стоїть колач, під колачем сіно, а в кутку старий дідусь, личко му змарніло, мов косою підотяли, сніп його стиснули, про Марію та Ісуса вони вже забули. Ясна зірка засіяла і їм нагадала, як Марія свого сина на сіні благала. І ми вас благаєм з нашим народом, Христос ся рождає, і з нашим
Славімо Його!
Дуже вам дякую, дорогі мої браті і сестри, возлюблені у Христі, що ви так на повні груди разом спільно, парафіяльно прославили Господа нашого Ісуса Христа.